16-річна Єлизавета Головня поверталася 4 вересня пізно ввечері додому. Останніми, хто чув її голос у телефоні, приятель і матір.
Получається, наверное, поставила на удержання його. Мама почула крик, а він потім відбилася від мами, він почув: "Не трогайте мене".
Оголене тіло з ознаками насильства знайдуть на території покинутої хати. Жителі П'ятихаток боялися виходити на вулицю. Містом поповзли чутки про маніяка. Поліцейські опитали десятки свідків, оглянули тисячі автівок, передивилися відео з вуличних камер, провели десятки експертиз і врешті вийшли на підозрюваного.
В ході проведення додаткового збору доказів щодо даної особи було співпадіння ДНК, яке він залишив на місці скоєння злочину.
Це 46-річний місцевий житель, який мав судимості за пограбування та розбійні напади. Речові докази, що доводять причетність до вбивства школярки, знайшли у нього вдома.
Зі слів затриманого, його основною метою було зробити зґвалтування. Після того, як він почав це робити, він увійшов в кураж і не мог зупинитися. Він знаходився неподалік місця скоєння злочину, де примітив дівчину, тобто він хотів напасти будь-на кого, хто буде проходити повз нього.
Свою провину чоловік визнав, повідомили в поліції. Йому загрожує до 15 років тюрми або довічне. Жителі П'ятихаток вимагають найсуворішого покарання.
Людиною то сложно назвати. Там уже в Фейсбуці, я думаю, інформації достатньо про цього козла. Я думаю, буде якийсь закритий суд. Вимагають, звісно, максимального покарання.
За даними джерел ДніпроTV, душогуб – батько п'ятьох дітей, а його старша донька товаришувала із вбитою школяркою. Слідчі встановлюють усі деталі резонансного злочину.